Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шостого серпня планета Марс змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас буде десятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Та як Марс – це планета драйвова, яка відповідає за активність, за нашу енергію. І це означає, що саме в цьому секторі гороскопу, в який вона входить, у вас буде багато сил, багато енергії, багато бажання рухатись. А це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус, за нашу роботу. Це означає, що ви будете дуже активними в роботі. Просто е, у вас може бути навіть таке відчуття, що ви гори можете перевернути, що ви можете працювати по всіх проектах, всім відповідати і так далі. Ви будете дійсно дуже активними, і це, звичайно, все робота Марсу. І у вас буде бажання, от, чи ще якийсь проект запустити, чи ще один магазин відкрити, чи ще, наприклад, залишитись ще на дві години на роботі, там, щоб отримати додатковий заробіток. Тобто ви будете активно і багато працювати. Наступне це, е, значить, повний місяць, який відбудеться дев'ятого серпня в знаці Водолій, і це для вас другий сектор гороскопу. Про що нам говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про завершення, про інсайт, про підсумок. І це все буде стосуватись саме другого сектору. А другий сектор – це сектор нашої роботи, це, е, то, де ми працюємо, це то, де, м, е, ті доходи, які ми самостійно заробляємо. І, звичайно, це сектор ще, який відповідає за самооцінку, як ми себе оцінюємо в цьому всьому контексті. І, значить, по, е, що стосується роботи, це може бути так, що ви в цей період часу закінчите якийсь проект. Або ви, наприклад, працювали з клієнтом, і зараз ваша робота закінчується, тому що всю необхідну роботу для нього ви вже зробили. Або це може бути так, що, е, може це працювати для вас як, е, звільнення, дійсно, що ви з певних причин розумієте, що ви йдете з роботи. Наприклад, ви можете бути вагітна, ви можете, наприклад, розглядати для себе другу сферу діяльності, чи вам там, наприклад, некомфортно добиратися в офіс. Ну, однозначно, в кожного якісь свої можуть бути причини, але це може так працювати. І так само, що стосується самооцінки, У вас може бути якийсь інсайт, як ви себе оцінювали, як ви самі ставились до себе е, і так далі. І в зв'язку з цим, як і вас, до вас ставились інші люди, як ви заробляли і так далі. Наступне – це Меркурій, адже з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня Меркурій здійснював ретроградний рух, і е, взагалі е, транзитом він проходив і проходить по знаку Лев, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, що стосується ретроградного руху. Ретроградний рух – це завжди, коли ми дивимося в минуле. А що для вас минуле по восьмому сектору гороскопу? Звичайно, це все, що стосується трансформацій наших внутрішніх, це сектор чужих грошей, це сектор, до речі, який теж відповідає за спадщину. І, наприклад, ви могли займатися питаннями, якщо це брати тему спадщини, наприклад, ви могли почати оформляти документи, потім з якихось причин ви не пішли до нотаріуса і не, до, не дооформили ці документи. Ви можете займатися цими питаннями. Так само це може бути питання якихось виплат, які були колись, але там, наприклад, держава вам заборгувала певну суму грошей. Це може сума стосуватися, наприклад, пенсії, це може стосуватися чогось іншого. І ви будете піднімати ці питання, наприклад, працювати з адвокатом і цікавитись цим питанням, ну і займатися ним. От, в загальному це все, всі справи, які стосуються фінансів в минулому. Але зараз, коли Меркурій вже буде рухатись прямо, ви можете займатися питаннями, які є зараз, в сьогоденні. Тобто, наприклад, може хтось новий почати вам фінансово допомагати, чи це можуть бути виплати, чи це можуть бути інвестиції. Тобто, це можна починати робити щось нове. І це ж саме стосується кредитів. Так, коли вже Меркурій там вже з п'ятнадцятого серпня, якщо у вас є такі потреби, ви можете брати кредит. Наступне – це Сонце, адже двадцять другого серпня Сонце змінює знак, переходить в знак Діва, і це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно нам дає багато енергії, сил, і це все буде стосуватись дев'ятого сектору гороскопу. От, і, а це сектор, який відповідає і за кордон, і за закордон, і за навчання, і за імміграцію. От, і це означає, якщо у вас є плани рухатись в цих напрямках, то у вас буде багато на це сил і енергії. Можливо, якщо ви студент і з вересня у вас починається навчання, то Ви легко увійдете в цей ритм, зрозумієте, там, які предмети для вас будуть більш актуальними, як вам відвідувати пари, і взагалі побудуєте для себе певну стратегію, тобто для вас на це буде багато енергії. Ось, наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять третього серпня в знаці, знову ж таки, Діва, і знову ж таки для вас це буде дев'ятий сектор гороскопу. А новий, так як ми маємо корінь новий, це означає, що щось нове входить в наше життя саме по дев'ятому сектору. А так як цей сектор, що відповідає за навчання, це може бути, у вас буде нове навчання, це може бути, так як це ще дев'ятий сектор, це сектор еміграції, це може бути, ви кудись емігруєте, це може бути ще сектор, який відповідає за взагалі поїздки за кордон, ви можете поїхати в якусь нову подорож, про яку ви довго мріяли, тобто однозначно щось нове прийде зараз в ваше життя. І останнє в цьому відео – це Венера, адже двадцять п'ятого серпня Венера змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас восьмий сектор гороскопу, де знаходиться ще Меркурій. А Венера – це планета, яка відповідає і за гроші, і за кохання, і за красу. А восьмий сектор – це сектор чужих грошей. І це означає, що, можливо, хтось вам захоче фінансово допомагати. Це може бути ваш партнер, чи, наприклад, ваші батьки скажуть, там, ми тобі будемо давати кожен місяць таку суму, чи, чи ще хтось. Ну, тобто якісь фінансові надходження у вас будуть, і це буде нове щось. І взагалі по Венері в восьмому секторі однозначно ви не зможете залишитись без грошей, без доходів. І так само ще восьмий сектор – це сектор, який відповідає за дохідний бізнес, скажімо так, пасивний бізнес. Можливо, ви в цей час проінвестуєте кудись дуже гарно гроші, і ви зможете там здавати якусь житлову чи комерційну нерухомість і, звичайно, кожного місяця отримувати доходи, отримувати заробіток. Це теж хороше становище для Венери в восьмому секторі гороскопу. Ось такий місяць чекає на вас, козероги. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.